Чи любите ви ранок неділі так, як люблю його я? Особливо вліту, влітку. Знаєте, виходиш з дому на вулиці, тепло і тихо, немає повсякденної цієї метушні. І незважаючи на те, що тобі не відпочивати, а працювати, але ти все одно радієш. Радієш, що знову станеш свідком великих виграшів. Сподіваюся, сьогодні ніхто не проспав. Ми розпочинаємо. В ефірі лотерея «Лото-Забава».
Лото Забава.
І, як завжди, на розігріві у нас розіграш "Парочка". І його головний приз – триста тисяч гривень. Ну а далі, далі те, про що мріє кожен із вас. Я про велику гру. Про головний виграш великої гри – це сто дев'яносто тисяч гривень. Але ж там є іще одна сума, про яку мріє кожен. Сума, яка може здійснити будь-які побажання. Сума, через яку ми сьогодні з вами і зібралися. Це наш джекпот. Це один мільйон гривень.
Лото Забава.
Я дуже добре знаю, що ви також дуже добре знаєте про всі наші призи. Але я хочу, щоб ви не забували купувати квитки благодійної лотереї «Дар». Це ваш шанс виграти пів мільйона гривень. Але найголовніше – це ваш донат на Сили оборони України. Наприклад, для наших зв'язківців, які нещодавно святкували своє професійне свято восьмого серпня, День військ зв'язку України. Знаєте, часто густо ми з вами не задоволені тим, що поганий зв'язок, що немає інтернету, і це певний дискомфорт у нашому житті. А ви уявляєте, наскільки це важливо там, на передовій, коли вчасно доставлене повідомлення може врятувати сотні, а то й тисячі життів. І ви, так, саме ви, хто купує квитки благодійної лотереї «Дар», допомагаєте це зробити.
Щиро вам дякуємо. Ну а зараз я урочисто відкриваю розіграш тисяча триста сорок четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Нагадую,
Лото забава.
нагадую, за всім, що відбувається у цій студії, уважно, прискіпливо стежить наша тиражна комісія. Ну, як я вже сказав, ми розпочинаємо із розіграша «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі триста тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото-Забава», замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до п'яти пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає дев'ять кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте п'ять гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш сто гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте сім тисяч п'ятсот гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте триста тисяч гривень.
Лото забава.
Ну що ж, дорогі друзі, вельмишановні наші оператори, попрошу навести різкість, щоб не пропустити жодної кульки. Всім удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. Лототрон розіграшу «Парочка». І кулька під номером сорок. Наступна кулька з нетерпінням, думаємо ми. І це кулька під номером шістдесят три. Ну, з нетерпінням не лише думаємо, але й чекаємо. Кулька під номером сорок чотири. Наступна кулька – це кулька під номером дванадцять. Кулька під номером шістдесят сім. Кулька тридцять три. Просте правило. Більше парочок, більше шансів виграти головний приз. А це триста тисяч гривень. Кулька під номером один.
Наступна кулька, кулька під номером тридцять два. І остання кулька з цього лототрону. І це щаслива кулька під номером двадцять вісім. Розіграш парочка закінчено. Я підходжу до свого комп'ютера і бачу, що багато переможців, але не бачу серед них того переможця, який виграв триста тисяч гривень. Отже, триста тисяч гривень втрималися. Нічого, будемо сподіватися, що наступної неділі хтось із вас таки виграє головний приз. Адже наступної неділі на вас знову чекатимуть триста тисяч гривень. Друзі, чи задумувались ви, що для нас означає слово «удача»? Удача в нашому житті – це так важливо, адже ми з вами дуже добре знаємо, що навіть інколи маленька подія може змінити наше життя. Саме так і сталося нещодавно з жителем американського штату Массачусетс Полом Коркораном. Е, значить, Пол пішов в магазин, щоб купити білет лотереї, тому що дуже хотів взяти участь у лотерейному розіграші. Придбав цей білет, придивився до білета, йому здає, здалося, що він протермінований, ну, іншими словами, просрочений. Тоді він пішов в інший магазин і купив абсолютно інший білет, абсолютно іншої лотереї. І що б ви думали? Він виграв. Він виграв як і в першому, так і в другому випадку. Оце так справжня удача. Але усього цього б із Полом не відбулося, якби він не був такий наполегливий. Це саме можна сказати про нашого головного переможця, головного переможця великої гри минулого тиражу, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Це сімдесятирічний пенсіонер із Дніпра Іван Васильович. І я одразу хочу його процитувати. Хай люди грають і виграють. І нехай вірять, що колись і їм пощастить. Бо я з першого тиражу вірив у свою удачу, і вона справді прийшла. О, це справжнє везіння, оце справжня відданість Лото Забава. Нам дуже приємно, що Іван Васильович з нами із самого початку. А ось іще одна не менш чуттєва, сердечна, душевна історія.
сорокавісьмирічний Олег – переселенець із Сєвєродонецька. Через росіян людина втратила житло і зараз проживає у Києві. Він постійний учасник лотереї «Лото-Забава». І поза минулого тиражу у великій грі він виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Родина не дуже вірила, що він виграє, а він продовжував купувати білети «Лото-Забава» і довів, що виграти можна. І свій виграш він відклав на купівлю нового житла. Знаєте, дорогі шановні друзі, нам такі історії дуже подобаються, вони надихають. Та й сьогодні у нас знову буде головний переможець. Скажу більше, я відкриваю полювання на джекпот «Лото-Забава» на один мільйон гривень. Отже, велика гра. Велика гра тисяча триста сорок четвертого тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». Всім бажаю удачі і попрошу віпнути цей лототрон. Колька під номером тридцять дев'ять. Наступна кулька – це кулька під номером три. Я бажаю вам закреслити сьогодні три горизонталі в одному ігровому полі, без жодної пільгової підковки і зірвати джекпот. Кулька під номером десять. Ну як не нагадати, що сьогодні десяте серпня. Про десяте серпня ми ще поговоримо. Кулька під номером п'ятдесят вісім. Кулька під номером сімдесят один. Кулька під номером шістдесят два. І одразу про інформацію, де можна придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей М С Л. Це на нашому офіційному, звичайно, сайті ем ес ел крапка ю а, у лотомаркетах М С Л, де вас зустрінуть з посмішкою, кулька під номером сорок вісім. А також на автозаправках. Кулька під номером тридцять шість. Автозаправки ОККО, Кулька під номером двадцять п'ять. Автозаправка «Кло», автозаправка «Укрнафта». Кулька під номером вісім. Кулька під номером двадцять три. І ви знаєте, я скористався такою послугою і купив на автозаправці білети «Лото-Забава». Кулька під номером тридцять три. Отже, мені пощастило святкувати День будівельника напередодні у Львові. І коли я їхав туди, думаю, приїду з непорожніми руками. Заїхав на ОККО і купив багато білетів «Лото-Забава». І всі ці білети подарував. Кулька під номером тридцять сім. Скажу чесно, всі дуже зраділи цим подарунком. Ну, знаєте, будівельники, вони такі люди щирі, відкриті. Кулька під номером п'ятдесят три. До речі, сьогодні друга неділя серпня. І саме сьогодні, десятого серпня, святкують своє професійне свято будівельники України. Кулька під номером дев'ять. Ми щиро вітаємо будівельників України з їх професійним святом. Кулька під номером п'ятдесят. І я впевнений, що зараз будівельники святкують у Львові, в Києві, в Харкові, в Чернігові, в Одесі, по всій Україні. Кулька під номером шістдесят сім. У будівельників буде багато роботи після перемоги відбудовувати зруйновані будинки. Кулька під номером п'ятнадцять. Дорогі друзі, білети «Лото-Забава», також квитки інших лотерей М С Л ви можете придбати і в магазинах. Магазини такі як «Коло», магазин «Наш край» сім двадцять три і магазин «Сімі». Кулька під номером п'ятдесят шість. Ще раз придивляюся. Так, кулька під номером п'ятдесят шість. Ви також будьте, будь ласка, уважні. Велика гра триває. Кулька під номером двадцять шість. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот – один мільйон гривень. До речі, важлива інформація. Ви зустрінете Секундочку. Кулька під номером двадцять дев'ять. Велика гра триває. Важлива інформація по Лото-Забава, по М С Л ви зустрінете у наших соцмережах. Наприклад, у телеграм-каналі М С Л «Мрій, дій, вигравай». Також ми є у Ютубі, Тіктоку, Інстаграм та Фейсбуку. Кулька під номером тридцять. Велика гра триває. Купуйте білети Лото-Забава, даруйте білети Лото-Забава. У нас на нашому офіційному сайті навіть є така послуга – подарувати білет. Треба вибрати листівку. Кулька під номером шістдесят три. Велика гра триває. Отож, ви можете подарувати через інтернет, через наш офіційний сайт е- білет Лото-Забава. Вибираєте листівку, підписуєте листівку, оплачуєте білет і відсилаєте як подарунок рідній вам людині. Кулька під номером п'ятдесят один. Велика гра триває. І ще одна інформація. Коли будете купувати на автозаправках, в магазинах типографські білети Лото-Забава, не забудьте, до цього білета обов'язково ще має бути чек. В чеку також буде написано номер білета і коли буде розіграш. Кулька під номером шістдесят п'ять. Велика гра поки що не зупиняється, вона продовжується і буде продовжуватись до тих пір, поки у нас не буде головного переможця. Хто знає, можливо, це буде новоспечений мільйонер. Кулька під номером тридцять чотири. Велика гра триває. У великій грі на вас чекають сто дев'яносто тисяч гривень. У великій грі на вас чекає наш джекпот. Щоб зірвати джекпот, необхідно закреслити три горизонталі в одному ігровому полі. Це важливо. І без жодної пільгової підковки. Кулька під номером двадцять два. Стоп! Лототрон в Україні, розіграш закінчено. І у нас є головний переможець, який виграв сто дев'яносто тисяч гривень. Свій щасливий лотерейний білет він придбав в Чернівецькій області. Номер щасливого лотерейного білета, будьте, будь ласка, уважні, нуль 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 шість шість три один. Вітаємо, вітаємо головного переможця. Щойно він виграв сто дев'яносто тисяч гривень.
Вельми шановний головний переможцю, якому пощастило виграти сто дев'яносто тисяч гривень, у нас до вас прохання. Будь ласка, не затягуйте, а якомога швидше зателефонуйте нам, і це зроби-, зробите безкоштовно, до речі, на нашу гарячу лінію, щоб дізнатися, як швидко, а головне красиво, оформити ваш виграш. Також важлива інформація для усіх шанувальників Лото Забава. Рівно за тиждень на вас чекатиме, знову чекатиме наш джекпот, а це один мільйон гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, у мене до вас іще одна інформація. Хоча й маленька, але дуже, дуже важлива. Якщо ви будете купувати білело-, білети Лото Забава, якщо ви будете купувати квитки благодійної лотереї «Дар», не забудьте іще придбати квитки електронної миттєвої лотереї «Макс Лото». Саме так називається ця лотерея. Це лотерея для тих, хто Максі Лото. Повторюю я, називається Максі Лото. Це лотерея для тих, хто любить комфорт, хто любить швидкість і хто любить, увага, великі виграші. Так, саме так, великі виграші. Виграші. Один мільйон гривень. Тут все дуже просто. Ви маєте визначити, скільки ігор буде в одному е, квитку. Дві, п'ять чи, може, десять. А далі ще простіше. Е, за збіг хоча б одного, хоча б одного номера буде приз. А за збіг всіх семи, ось тут вони, всіх семи номерів, бачите, ось вони, ось вони, буде головний приз. Отже, грайте на Максі, на Максі Лото, в Максі Лото. Ось таке поетичне слово народилося у мене прямо зараз для вас. А якщо серйозно, то, хоча в нас все дуже серйозно, я про своє поетичне слово маю на увазі. Е, бережіть себе. І ми з нетерпінням чекаємо знову на зустріч із вами рівно за тиждень. Щасти вам!
Лото забава.